Ось ці лебеді, яких на зиму забирають до приміщення, вже чекають на туристів, розповідає інженерка дендропарку Оксана Коломієць.
Це два лебеді від павільйона Флориди, фонтан Змія. В цьому році вони підуть на Ліщинове озеро, а цих четверо підуть до фонтану Змія.
Випустити їх планують до початку нового туристичного сезону, каже пані Оксана.
Ша, ша, сінечко в них, бачите? Ша, ну чого ти сердишся? Чого? От вам хижі птиці, да вони добрі, як ангели. Дивіться.
Початку сезону чекають і четверо місцевих коней та дванадцятеро баранів, розповідає Оксана Коломієць.
Ромашка, привіт. Привіт, поздоровайся гостям, поздоровайся. Це її малишка. Благородних кровей, подивіться, який красавець.
Окрім цього, працівники Софіївки реставрують катамарани, розповідає Володимир Вовк.
Катамаранів у нас двадцять п'ять, але підготовили ми сімнадцять, в тому році п'ятнадцять випустили. Зараз напливу людей такої немає, тому я думаю, це досить буде. Старий шар краски – це вже остаточна процедура. Перед цим треба було відремонтувати повністю всю ходову частину, щоб вони педальки крутились легенько, щоб люба людина, навіть дитина, могла покрутити ці педалі при бажанні.
Пані Ольга до парку прийшла разом з сім'єю. Каже, прогулятись Софіївкою вдається нечасто.
Дуже така атмосфера тут, і хочеться гуляти, дихати і дивитися на природу.
Пані Ангеліна говорить, прогулюватись парком полюбляє до початку туристичного сезону.
Коли тут туристи, тут попасти майже нереально. Я не плачу, тому що я є місцева, і благодаря Дії ми проходимо безкоштовно. Якщо вже з Уманського району, то тоді вже вхід платний.
Родина Павла та Катерини до Умані приїхала з Кривого Рогу. Розповідають, захотілося побачити ці місця.
У мене відпустка була, і дружина каже, поїхали кудись. Гарно все так зроблено. Ну, ми поки не весь обійшли. Ми на пару днів, то ми думаю, що за пару днів точно весь парк обійдемо.
Геннадій продає сувенірну продукцію в одному із кіосків. Каже, щодня бачить, як працівники парку готують його до початку туристичного сезону. Проте, каже, відвідувачів замало.
Де ж ці люди можуть взяти, якщо військовий стан на таке положення?
Цьогоріч дендропарк «Софіївка» повноцінно для відвідувачів запрацює з першого квітня, розповідає завідувачка відділення трав'янистих рослин Інна Діденко. Аби вчасно підготуватися, задіяні і технічний персонал, і науковці.
Входить в їхню роботу підготовка ділянки, просапування, підсадка і, звичайно ж, розмноження. Враховуючи кліматичні умови, ми самі ж всі розуміємо про те, що жара у нас уже з березня місяця і можна ходити в футболках, говорить нам про те, що треба замінювати рослини.
Безкоштовно помилуватися рослинами та історією Софіївки можуть військовослужбовці, учасники бойових дій, діти до семи років, а також діти-сироти, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, багатодітні сім'ї, мешканці Уманської територіальної громади за наявності паспорта з Реєстрацією, додала пані Інна. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.